Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач. Я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з педіатром Галиною Свистунович про правильний прикорм дітей. Добрий день, Галино Іванівно. Розкажіть, будь ласка, що таке прикорм?
Прикорм для дитини – це такий дуже захоплюючий процес знайомства з їжею, тому що вона з народження їсть тільки грудне молочко або суміш, а тут з'являються нові текстури, нові смаки, нові кольори. Для батьків це трошки такий стресовий процес, тому що в них з'являється багато нових питань, як вести, коли вести, що дати, як безпечно дати. Тому нам треба пам'ятати, що прикорм має бути ведений своєчасно, він має бути цікавий для дитини, він має бути корисний для дитини, головне, він має бути безпечний, в безпечній подачі. Він має бути економічно і так організаційно доступний для кожної сім'ї, тому що є різні можливості, ну і різні, навіть можна сказати, сезони року, коли ми можемо вводити різні продукти. Ну, він має бути привабливим для дитини, щоб вона хотіла їсти саме те, що ми їй пропонуємо. Взагалі, для того, щоб вести прикорм, нам потрібно пам'ятати, що дитина має досягнути певного віку. Різні організації здоров'я, такі як ВООЗ, Американська академія педіатрії, рекомендує починати прикорм з 6 місяців. А алергологічні організації Європи, Америки і гастроентерологи рекомендують починати з 4 або 6 місяців. Це пов'язано з тим, що саме травна система дозріває повністю до 4 місяців. Правильно функціонує печінка, підшлункова, нирки, і їжа правильно перетравляється. І, по суті, з 4 місяців травна система вже готова для того, щоб діти приймали інші продукти, звичні для дорослих. Але є такі певні моменти, крім готовності травної системи, готовності самої дитини до того прикорму, до його ведення. Ми маємо пам'ятати, що дитина має тримати голову, має вже твердо сидіти сама або сидіти з підтримкою. Вона має тримати в руці, може взяти вилку, може взяти шматочок їжі, може його піднести до рота. І головне, щоб в дитини був харчовий інтерес. Це коли ви сидите за столом і дитині не цікаво погратися вилкою, ложкою, тарілочкою, а вона відкриває рот і хоче вашу порцію з'їсти, або нахиляється до їжі, або пробує взяти, запхати собі в рот. Це якби такі основні етапи, коли ми можемо почати прикорм навіть швидше, ніж до 6 місяців. Якщо ми бачимо за дитиною саме такі бажання щось поїсти. От. І дуже важливо, щоб організували правильний режим і сформували правильні харчову поведінку у дитини. Це все в нас буде формуватися до року, враховуючи те, як ми організовуємо прикорм. Прикорм – це якби знайомство з їжею, і в нас не стоїть до року питання нагодувати дитину. У нас стоїть питання, як дитину познайомити з кожним продуктом. І дуже важливо, щоб тих продуктів було чим більше, тим краще. Тоді йде менший ризик розвитку алергій і більше розвиток правильної харчової поведінки. Тому, якщо це все буде з режимом дня в нас співпадати, дитина має знати, вона прокидається, умивається, там певні процедури проходить, потім ми їмо, потім ми йдемо гратися. Це все має бути по певних годинах. Тоді дитина відчуває себе в безпеці, в гармонії, і вона буде краще сприймати нові продукти, краще буде їсти. Для дитини важливий досвід. Для того, щоб вона могла мати уяву про певний продукт, їй треба його скуштувати від 2 до 15 разів. І дуже важливо, щоб він був в різних текстурах, в різних формах приготування, щоб вона бачила його колір, могла його порухати руками, могла взяти в рот, вона його може пожувати, ковтнути, може виплюнути, може просто облизати. Це все є знайомство з їжею. І коли ми дозволяємо дитині самі контролювати процес прийому їжі, вона починає відчувати насичення, коли вона голодна, формуються правильні харчові звички. І вона тоді не буде сама переїдати, і ми не будемо в неї допихати, як це любимо за тата, за маму, за літачок чи ще там щось летить. Ніколи не треба маніпулювати їжею. Тобто ми не кажемо, ти доїсиш і тоді підеш гратися. Ніколи не треба перехвалювати за те, що ти з'їв, тому що дитина буде старатися з'їсти більше, щоб її похвалили. Ніколи не треба говорити щось погане тоді, коли дитина їсть, тому що це може навпаки знизити апетит, і дитина почне відмовлятися вам від їжі. От. Ну і дуже важливо, щоб дитина їла разом з сім'єю, тому що вона бачить, як треба їсти, що це можна покласти в рот, пожувати, ковтнути, це безпечно, аніж щоб вона їла сама окремо і не розуміла, чи це можна їсти, чи це не можна їсти, чому мені це намагаються положити в рот.
Як правильно розпочинати прикорм?
Коли ми бачимо, що дитина має всі характеристики для того, щоб почати їсти, ми можемо вводити різні продукти. Вважається, що основними продуктами, з яких ми починаємо, мають бути такі продукти, які містять багато заліза і цинку. Це м'ясні продукти і такі якби, щільні злаки, каші. Кукурудзяна, рисова, гречана, вівсяна. Можна починати з декількох продуктів в день. Дитина може вибирати, що вона хоче їсти, що вона не хоче їсти. Починаємо переважно з одного прийому в 6 місяців. Це буде один прийом їжі, решта все у нас грудне вигодовування або штучне. 7 місяців ми вже вводимо двох-трьохразове, до 9 місяців, 12 ми маємо закріпити трьохразовий прийом їжі. А після 12 місяців ми ще вводимо 2 перекуси. Дуже батьків цікаве таке питання, з чого почати, чи з пюре, чи з шматочків. У нас тепер дуже модне стало БЛВ харчування, не знаю, чи чули. Коли починає дитина їсти зразу шматочки, тоді дуже важлива правильна подача, щоб не подавилася дитина. Їх насправді видів прикормів є дуже багато, але в принципі можна поділити на пюре і на шматочки. Якщо ми починаємо з пюре, то треба, щоб цей етап був дуже короткий. І ми там, наприклад, 6 місяців ми блендеримо їжу, 7 місяців ми її мнемо вилкою, 8-9 місяців ми даємо вже такі як кусочки, крупинки, а далі ми вже починаємо давати кусочки, які є безпечні, там до сантиметра розрізаємо, так як зуб варимо, можна там все зробити вже зразу, давати кожен кусочок окремо. І обов'язково треба перевести дитину до 10 місяців на кусочки, тому що в неї втрачається харчовий інтерес і вона вам може відмовитися їсти. Або буде проблема, що вона перестане жувати і буде після року часу вимагати тільки їжу в вигляді каші. Це також проблема, тому що батьки потім не можуть дати ніяких шматочків, вона просто не буде жувати, буде відмовлятися. Які є переваги пюре? Те, що ми швидше можемо це готувати. Батькам простіше дитину нагодувати, вони точно знають, що вона з'їла пюре, і менший такий страх, що дитина подавиться. Які є навпаки недоліки? Недоліки ті, що ми змішуємо пюре переважно всі продукти, і дитина їсть таку незрозумілу жижу, вона не може відчути смаку кожного продукту, і потім до певних продуктів вона може мати відразу, вона їх не буде їсти, тому що вона не відчувала того смаку до року. Ще недолік в тому, що дитина може не подавитися, а захлипнутися. Вони коли їдять швидко, вони, якщо заріденьке, вдихають, уже поперхаються, починають кашляти. І те, що дитина сама не їсть, вона не вчиться маніпулювати ложкою, вилкою, для неї це все процес, який роблять батьки. Коли в нас йдуть шматочки, дитина бачить текстуру самого продукту, вона бачить кожен колір і вона може вибирати, що вона буде їсти. Вона вчиться їсти сама, тому що там йдуть прибори або руки, швидше за все це спочатку будуть руки. І В неї виробляються швидше правильні харчові звички, вона і швидше виробляється зрозуміння, коли вона наїлася, коли вона голодна. В чому є недоліки? Недоліки в тому, що дуже часто діти можуть поперхнутися, якщо неправильно розрізати продукти або неправильно подати їх, тому що кожен каша вимагає свого приготування, овочі свого, мають бути певні кусочки, певні шматочки, щоб вміщалися в долоню, щоб можна було взяти і ще кусочок потім відкусити. Тому більше вірогідність, що дитина може подавитися, закашлятися. Треба, щоб батьки оцей всей процес обов'язково сиділи, спостерігали. Це насправді займає дуже багато часу, до 40 хвилин і більше. І ми не розуміємо, що дитина з'їла, що не з'їла, тому що спочатку вони розкидають. Отак це все відбувається. І може бути ще така проблема, що якщо ми подаємо овочі, фрукти, м'ясо, саме перше дитина їсть овочі, фрукти, тому що вони солодкі. Наїдається, тому що там багато клітковини, і тоді вже не хоче їсти основні наші продукти харчування, які нам дають там енергію, білки, жири і вуглеводи. Тому вибір за вами, за кожним з вас.
Які є продукти алергени?
Продуктів алергенів є 12. Нам їх обов'язково треба ввести до року. І треба пам'ятати, щоб їх ввести, нам треба чекати, коли ми вводимо один продукт, ми його даємо, можна давати з іншими неалергенними продуктами. Ми його дали сьогодні, тоді на другий день алергену не даємо, на третій день алергену не даємо, чекаємо цих 3 дні, чи немає якоїсь реакції. Якщо реакції в нас немає, значить ми алерген ввели успішно. Їх є основних 12, це є глютен, арахіс, горіхи, селера, гірчиця, яйця, молоко, кунжут, риба, ракоподібні, молюски, соя, сульфіти і люпін. Це є такий основний перелік, з ними треба дуже обережно вводити в невеликих кількостях, і якщо, наприклад, дитини вже наявна алергія, атопічний дерматит або там інші прояви алергії до введення продуктів, то добре би було проконсультуватися з спеціалістом, що вам дали рекомендації, чи вам можна зараз, чи вам треба пізніше, або як діяти в разі виникнення саме алергії на певні продукти.
Чи є заборонені продукти?
Є заборонені продукти, вони є різні по певних роках, можна так сказати. До року часу в нас заборонений сіль, цукор, мед, цільне молоко, не пастеризоване. Якщо є пастеризоване, ми його не використовуємо як напій, можемо використовувати як каші і будь-які інші напої, крім води. До 2 років це є додатковий цукор. Якщо ми вже там можемо дати 4 чайні ложки цукру в 2 роки, то треба читати добре склад інших продуктів, чи там нема додаткового цукру, щоб це не входило нам в ті 4 ложки. Заборонені цукрозамінники, мед також заборонений, ну і такі чаї, кави, какао, напої різні Різні такі напої. До 3 років в нас заборонені всі промислові напівфабрикати. Сосиски, ковбаси, котлети, які треба пожарити, вже готові. Оце все ми забираємо. До 5 років в нас заборонені всі напівсирі продукти. Яйця мають бути добре смажені, риба сира не має бути, не має бути напівсирих цих копчених ковбас, копченої риби, м'яса. Все має бути термічно оброблене. І так само риба заборонена з високим вмістом ртуті. Це пенгасіус, який в нас часто використовується, риба меч, акула, вона рідше так використовується. І лісові гриби в нас заборонені до 12 років. Якщо це йдуть технічні сорти, оці, що ми можемо купити в магазині, в принципі, вони дозволені, не з народження, але хоча б з року часу. Це по заборонених продуктах.
Як зрозуміти, яку кількість їжі має спожити дитина за один прийом їжі?
Щоб зрозуміти, яку кількість їжі нам треба дати, чи дитина з'їсть свою норму, чи переїсть, є дуже насправді багато різних методів визначення. Ну, але саме простіше це буде правило долоні. Ми беремо долоню дитини і будемо знати, що це є порція білка, або долоню людини дорослої, долоня дитини – це її порція. Жменя пригорщі – це буде порція фруктів, овочів, і кулак – це буде порція вуглеводів, каші, там картопля. І оцей фаланга великого пальця, чи така фаланга пальця, це є порція олії, тому що кожен прийом їжі має бути там олія. І ми складаємо собі орієнтовну тарілочку по долоні дитини. Є ще таке правило 5, 4, 3, 2. Тобто в день має бути 5 прийомів овочів або фруктів, 4 прийоми має бути цільнозернових, це є каші, 2-3 прийоми має бути білкової їжі, якби в основні прийоми включені білок, і має бути 2 порції молочних продуктів. В молочних продуктах є дуже багато кальцію і вітамінів, тому ми їх вводимо, можна як дати перекуси вже між основними прийомами їжі. Тоді, як ми вибираємо рибу? Є певні сорти риби, які вважаються безпечні, їх можна дати 2-3 рази в тиждень. Так, що в нас частіше їдять люди, <laughs> їдять діти. Це хек, може бути скумбрія, можуть бути анчоуси, можуть бути кальмари, може бути лосось, можуть бути креветки. Але це все має бути термічно оброблене і в правильній подачі. Якщо ми вибираємо пюре, там можуть бути шматочки або розімнути. Якщо це оці наші БЛВ, то правильні кусочки, правильно розрізана креветка, якби має бути різноманітність.
От, з олій ми можемо використовувати насичені, ненасичені. Якщо йдуть насичені, то це там шматочок 2 твердого сиру, може бути 4 столових ложки сметани, вершки в день, якби, в один прийом їжі в день. От, ненасичені, це ми можемо використовувати або олія авокадо, оливкова олія, воно більше йде в салати, як до заправок, або можна там, наприклад, 8 оливок, це буде добова норма оливкової олії, або там 1/4 авокадо розрізаємо, там на хліб як мастити можна дати просто шматочок, щоб дитина з'їла. От, і ще дуже часто є питання про воду. До півроку дитина не потребує води, тому що цю кількість, яка їй потрібна, вона отримує з молоком або з сумішю. З півроку до року рахується нормою, це є приблизно стакан води, розділений протягом дня. Ми пропонуємо воду, вона хоче п'є, не хоче не п'є. І старатися привчати дитину зразу до чашок, щоб вона не мала ніяких поїлочків, носиків, вчилася пити гарно з чашечки звичайну воду. Так також будуть вироблятися правильні харчові звички по відношенню до їжі і до води. Все.
Дякую вам за корисну інформацію.
Завжди, будь ласка.
Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна.